Добрий ранок. Давно я не знімала нічого. Не знаю. Не знаю чому. Іду на нову почту, підносю яєчка інкубаційні. Думаю, зніму відео. Я не дуже часто відправляю яєчка. Я ставлю інкубатор, закладаю. Мені щось так вигодніше продавати курчатками. У мене оплід хороший, дев'яносто шість процентів. Інкубатор хороший, гарно вилупляється. Люди за курчатка вдячні. То я закладаю інкубатор. Планую ще собі купити два зимою. Зараз робимо ремонт до інкубаторів. Холодно в нас так. А у вас як? У нас дуже холодно. Ні, ну сьогодні так більш-менш, а вчора так було холодно, що страшне. Прийду додому, покажу вам своє хазяйство. Давно не знімала, не показувала нічого. Ставте лайки, коментуйте. Того я, наверно, не наверно, а точно я не знімала того, що в мене дуже мало просмотрів. Може, то, що я рідко знімаю. Попробую частіше знімати. Я щось розпиляюся і на TikTok, і на YouTube. Нема часу. Оцей тиждень загружений. Моя Дашуля приїхала з Польщі, то я вообще, вообще загружена. Вона хоче мені допомогти. Мама, давай то зробимо, мама, давай то зробимо. Кози не пасуться, кричать самі. Ми їх пасемо по три рази на день. Це щось з чимось. Цей тиждень взагалі. Бройлери в мене повиростали вже. Зніму вам покажу. Вже в суботу будемо починати. Ну, калічка чотири ми вже зарізали. Ну, вже великі будемо різати. Може, комусь тушки треба. Можете замовляти.
Ну, ну, взагалі для себе. Але якщо піде діло, якщо комусь потрібно буде, то я можу і зайнятися цим. Мені подобається. Я люблю, коли є результат. Коли їх годуєш, а вони тако тобі на днях, на днях ростуть. Я дуже люблю, дуже люблю, як є результат. Бройлери вирощувати мені дуже подобається. Ну, трошки є. З шістнадцяти було чотири калічки в прошлий раз. Ну, прошла партія. А в цій партії взяла тільки десять штук. То одна калічка. Ну, поки, поки, може ще буде. Щось в них з ногами, вони їх в сторону, таку кудись ті ноги в сторону. Вони ростуть, але не так, як треба. У мене сама більша калічка була два, два вісімсот, а ті менші. два вісімсот, шістсот або п'ятсот відходу. Ну нічого, воно все одно не так, як треба. Не так, як треба. Ну ладно, вже зніму вам щось вдома, бо вже доходжу до нової почти.